Це Леся Непомніща, вона нещодавно народила донечку і піврочку, чи трошки більше. Це Наталя Коваль, це Світлана Тимченка, це Наталя Гаман-Орлова. От вони з надією дивляться на небо. Ну і тут наш тризуб, і читається воля. І всі прагнуть до волі, до перемоги, до миру. Тут буде занавіса, завіса, чорна завіса, брама театру воєнних дій. І символічна рукавичка, перчатка хлопця ЗСУ.
Харківщина, моя батьківщина, співає я знов і знов.
Вирішили, хай воно світить. По центру і оця по центру. Служить у нас один хлопець з монтировки служить, наш двірник, от наш артист-вокаліст Сергій Сенник. Ще у нас Ваня з балета, младший лейтенант пішов. Тут кожна людина це своя історія, і кожен, ну дай Боже, всі живі, оце важливо.